Добрий раночок, бандейка. Ну що, у нас сьогодні екстремальна барахолка. Чуєте? Канонада. Під всім Києвом. Вірніше, над всім Києвом куча шахедів. Юрка вон зранку вже на гармошці. <laughs> От така красота у нас. Бачите, сьогодні трошки нового товару привезли, бачите, уніформа військова є різноманітна. Рубашки, фуражки, там такий этот кітель, чи як вони висить, куча погонів. До речі, любителі мобільної техніки, отакі от новенькі, прямо з коробкою, з документацією Samsung є. Гармошка вот така приїхала сьогодні у нас. Машинка вот така печатна вообще, бачите, калібрі німецька, трошечки платівок хороших. Вот така красота, бачите, есть. Вот такий міні-бар в виде віолончелі. Дуже крутезна штука. І от така статуетка, це якесь африканське дерево, доволі тяжка така. Прикольно. Ну і мелочевочки. Вот такое підвезли, всякі фарфорові домики, хрустальные подсвечники, вот такі оловянные. Вот такі чіткі, крутые есть.
Чіткий вещара.
Камінь якийсь в виде черепов. Дуже-дуже крутезні. Ножики, бритвочка така німецька, близнецы. Непогано. Вот такий ножичок розкладний радянський. Вот така турочка есть.
Ось така річ шикарна.
Кофейный такой штанген советский.
Рекомендую. Річак. Да.
І от такий комплект ваз. Дуже прикольні вази, такий комплектом продається. В общем, трошечки ми привезли асортименту.
А масючки.
І, друзі, хто у нас там любителі BMW, є такий оригінальний рюкзак. BMW-шний, вообще взагалі новенький. Я думаю, що
Емочка така.
поціновувачі будуть задоволені.
Вообще Опа.
От така от красота. Так що заїжджайте до нас на барахолку, може, когось щось зацікавить, давайте знати, будемо спілкуватись. І нагадую, друзяки, ми скуповуємо старі речі. На Viber 093 778 17 98 ви можете скидувати свої пропозиції. Всіх обняв.